Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців за кордону. Польща і Німеччина, друзі, що відбувається? В Німеччині так звані кліматичні блокади, четверо поліцейських поранено, активісти перекривають дороги в Берліні. Польща, друзі, знову публічне приниження громадян України. Громадянка України і також її дочок принизили через національну неприязнь. Отже, друзі, Німеччина, Берлін у понеділок вже сьомої тридцять ранку на вулицях Берліна почалась гра в кішки-мишки. Чому? Тому що через деякий час одна блокада, вона стала десятками. По всьому місту на вулицях розклеїли кліматичні наклейки. Отже, друзі, у підсумку учасники групи так званої «Останнє покоління», вони заблокували близько сорока двох локацій взагалі в столиці, в Німеччині. Їх мета взагалі була зупинити ціле місто, але ж, звісно, поліція робила все, щоб цього, цього не допустити. Було залучено до п'ятисот екстрених служб і також гелікоптер. За словами речника поліції, двоє демонстрантів взагалі залилися бетоном. Чоловіка довелося вирізати з вулиці важкою технікою. В результаті також було пошкоджено, друзі, і дорогу. За словами також сенатора внутрішніх справ Ері Спренгер, сімнадцять машин швидкої за цих блокад вони не могли потрапити за призначенням і застрягли в пробці. Також, як повідомила, друзі, поліція, під час акції у сорока двох місцях було затримано сто дев'яносто три людини. Також, за даними поліції, п'ятдесят із них взято під варту. Отже, друзі, йдемо далі. Польща. У Польщі суд призначив покарання для двох контролерів громадського транспорту за публічне приниження громадянки України, також її дочок через національну неприязнь. Засудили до громадських робіт одного на шість місяців, а іншого на вісім. Крім того, один із чоловіків заплатить по п'ятсот злотих кожній із скривджених українок, а другий по тисячу злотих. Після того, друзі, як рішення суду набуде законної сили, чоловіки також повинні протягом місяця письмово написати вибачення українською мовою. Взагалі, друзі, ця ситуація трапилась так, що українки вони приїхали до міста Торунь, і вони планували відвідати місцевий зоопарк. Усі разом сіли в автобус, але не змогли купити всередині квитків, бо оплату картою не можна було зробити, а готівки при собі в них не було. Через це жінка почала купувати квитки у мобільному додатку, однак вона не встигла це зробити, друзі, вчасно, а наступній зупинці вже, на наступній зупинці в автобус вже увійшли два контролери. Класична ситуація. Отже, виявивши, що в українок і її доньок досі квитки не куплені, вони стали, на жаль, агресивними, почали кричати і принижувати їх. При цьому вживали такі слова, як ганчірка, наволоч і тому подібне. Контролери також обзивали жінок нецензурними словами і кричали, що вони повинні повертатись до себе в Україну. Все відбувалось також на очах і в інших пасажирів автобуса. Більш того, приниження з боку контролерів продовжилося навіть після того, як родина вийшла на зупинці. Однак, друзі, одна з дочок українки записала відео всього, що відбувається, на мобільний телефон, і на відеозапису не лише видно і добре чути кривдників. Родина подала до суду за публічну образу та надала відеозапис, друзі, як доказ. І як висновок суд взяв його до уваги і також долучив до доказів разом із показами свідків. Було доведено, що двоє контролерів дійсно ображали та принижували українок за національною ознакою. На жаль, друзі, це вже не перший випадок з, е, негативний з українцями в Польщі. Краще, щоб їх взагалі не було. Вашу думку пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!